Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано позачергову 58-му сесію Золочівської міської ради. На засідання ради прибуло 19 депутатів, отже, ми маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 58-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також в російсько-українській війні. Хвилина мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу маємо обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Пропозиція.
Депутат Тетяна Кубішин.
Ставлю на голосування кандидатуру нашої колеги Кубішин як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінської немає, Барабаша немає, Бартошика немає, Бідна, Будзивула, Горгота, Городовицького немає, Забродська, Задорожного немає, Кармазин, Костик немає поки, Костюк немає, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський немає, Медвідь, Недзельський немає, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий немає, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютіна немає, Халявка, Цибрій немає, Чучман немає, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення, дякую. Тетяна Семенівна, прошу.
Там ручка є.
Під себе, як вам зручно. Колеги, для підрахунку голосів обираємо двох рахівників. Пропозиція, Олег Петрович, якісь?
Депутат Юрій Сидорович і депутат Роман Кушнір.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Юрія Сидоровича і Романа Кушніра як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 23.
Прийнято рішення. Дякую. Отже, вам роздано порядок денний сьогоднішнього засідання. Якщо немає зауважень, дозвольте порядок денний затвердити в цілому. Гриньків за, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 23.
Прийнято рішення. Колеги, вам роздано регламент сьогоднішнього засідання. Якщо немає зауважень, ставлю на голосування регламент в цілому. Гриньків за, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За. За 23.
Прийнято рішення, дякую. Отже, ми переходимо до першого питання. Це виступи депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі?
Якщо немає, то з вашого дозволу розглядаємо основне питання про перейменування села Червоне Золочівського району Львівської області. Колеги, отже, з вашого дозволу я... Іван Романович, трошки чуть-чуть тише. З вашого дозволу я коротко надам інформацію. Отже, вступив в дію закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Отже, відповідно до цього закону відбувається зміна назв населених пунктів, ті, що були у радянський період, як правило, названі або перейменовані. Торкнулося це питання і нашої громади, зокрема нашого села Червоне. Зважаючи, що інших пропозицій не було, Український інститут національної пам'яті надав пропозицію до профільного комітету, щоби змінити цю назву на село Ляцьке. Обґрунтував це тим, що ця назва населеного пункту була до 46-го року. І впродовж тривалого періоду часу цей населений пункт називався Ляцьке. А в 46-му році вже в радянський період його було перейменовано у село Червоне. Щоби ми почули реакцію після того, як комітет рекомендував сесії Верховної Ради, тобто це питання до затвердження, і відповідно почалась реакція від мешканців села Червоне. Ми уважно підійшли до всіх їхніх пропозицій. Відповідно, були проведені збори мешканців за місцем проживання, і я дякую усім, хто прийшов туди, щоб вплинути на рішення і наші сьогоднішні, і в подальшому Верховної Ради. Дякую декану отцю Мандрику, котрий допоміг організації проведення зборів. Збори були на церковному подвір'ї. І за результатом цих зборів було прийнято рішення від мешканців громади, щоби село було з новою назвою Галицьке. Отже, подібну позицію виказав трудовий колектив Червоненської школи.
Подібну позицію виказав трудовий колектив Червоненського професійно-технічного навчального закладу. Подібна ситуація є і у фермерському господарстві Кухарського. І зважаючи на і відповідно релігійна громада, церковний комітет також зайняв аналогічну позицію. І, власне, коли я написав звернення до комітету, аби вони не розглядали питання вже прийняте, а зважили на думку мешканців села, то отримали від першого заступника голови комітету, народного депутата Романа Лозинського, відповідь, що ми маємо можливість ще до 2 квітня включно проговорити з людьми і подати Українському інституту національної пам'яті і комітету пропозицію від громади, як ми це вважаємо, слід назвати чи переназвати село Червоне. Отже, думка є сформована. Назва Галицьке. Власне, пропрацювавши ці всі пропозиції, ми сьогодні, власне, робимо позачергове засідання. Я дякую вам, що ви в інтересах мешканців села Червоного прийшли сюди, щоб проголосувати звернення до Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради України, а також Українського інституту національної пам'яті село Червоне назвати селом Галицьким. Чи є запитання з цього приводу? Віталій, прошу.
Скажіть, будь ласка, чи ця назва це пов'язана була з цим селом, чи це просто ініціатива людей?
Це ініціатива мешканців. Вона виникла, можливо, десь дещо спонтанно, <clears throat> але саме така назва десь і декілька років тому крутилася, коли хотіли переназвати Червоне. Я скажу, що ми, ну, я думав особисто, і ми, власне, проговорювали це у Раді, що, можливо, це торкнеться села Гончарівка. Бо Гончарівка була названа в радянський період на честь радянського льотчика Гончарова, а це село Белжець. Ну, люди по-різному часом реагують на такі речі. Отже, ми коли зробили опитник по Гончарівці, то не отримали абсолютної більшості людей, котрі бажають перейменувати назву цього села. Відповідно, ми утримались з вами від прийняття будь-яких рішень, звернень до Верховної Ради. Хоча, я думаю, над тим питанням слід також попрацювати, і наша національна свідомість, національна пам'ять має нас привести до того, що ми маємо змінити всі назви населених пунктів, котрі в тій чи іншій мірі пов'язані з радянським, російським таким окупаційним режимом.
Отже, ще запитання? Немає. Голосуємо? Голосуємо. Тоді ставлю на голосування питання звернення до Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради України та Українського інституту національної пам'яті з пропозицією перейменувати село Червоне Золочівського району Львівської області на село Галицьке. Гриньків за, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 23.
Рішення прийнято за 23 депутати. Отже, сьогодні Олег Миронович негайно відправити в електронну адресу наше рішення із додатками і, відповідно, відправити також по пошті. Колеги, в різному, чи є бажаючі виступити? Немає.
Є.
Є? Бідна, прошу, Галя.
Я хочу запитати, чи ми можемо взагалі ще трошки розраховувати на ремонт доріг? Тому що відрізок дороги в Гриняках зелена, там є просто катастрофа. Розбиті, цілу зиму там їздили лісовози, на пів колеса ямами. І там школяр відмовляється їхати. Каже, я не буду їздити на Сиберів, на туди, на Міжгорішнє. І іменно тільки на відрізок від Рогатки і за от той кусочок. Там далі ще більш-менш, а той кусочок там катастрофа.
Богдан Іванович, дорога департаменту. Сьогодні звернення
Ми грейдером поправимо, але як гляне, то
до департаменту.
Там грейдер нічого не дасть, Богдан Володимирович. Там хоч чуть-чуть, чуть-чуть, бо там такі ями, що там грейдер нічого не дасть.
А щось підсип.
Там хоч би чуть-чуть засипати.
Весна поставила перед нами купу викликів, але питання доріг було посеред зими.
Так. Бо просто цілу зиму їздили лісовози.
Ви бачили, яка була зима. Ми з відчаю засипали ями, глибокі, найглибші ями у місті на асфальтобетонному покритті відсівом з цементом, для того, щоб хоч якось закрити ями і щоб люди не нарікали, і щоб можна було забезпечити проїзд.
Так. Ну там така зима катастрофа.
Зараз з настанням теплої погоди, можливо, десь вдасться нам поремонтувати асфальтобетонне покриття, наскільки вдасться.
Найгірша.
Ну, але ми маємо шалену проблему по комунальних дорогах і величезну проблему по дорогах, котрі перебувають на балансі.
Ні, це комунальна дорога.
Вже їдемо глянути.
На балансі департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації, оскільки дороги департаменту зруйновані вкрай, і сьогодні треба негайно копати кювети, відкопувати дороги, щоб вода стікала, і підсипати, ремонтувати і асфальтобетонне покриття, і гравійно-щебеневе покриття. Тут в нас є серйозна проблема, і я думаю, що, мабуть, цього тижня потрібно буде зрозуміти, чи на що ми розраховуємо, чи ми надіємося на департамент і вони зможуть виділити якісь кошти для своїх підприємств, котрі обслуговують у них дороги, чи думати, як самотужки рятуватися, бо насправді проблема є дуже і дуже. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Дозвольте засідання 58-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.